Як зробити анімований прогрес-бар для показу завантаження контенту? Сьогодні розглянемо анімований прогрес-бар для показу завантаження контенту. Спочатку треба зрозуміти, що таке цей прогрес-бар. Це елемент, який відображає ступінь виконання задачі, тобто на скільки відсотків у нас підвантажився контент, або яку частину сторінки ми прогортали і яка частина лишилась. Це зручний інструмент для сайтів з великою кількістю тексту, на яких ми хочемо дати зрозуміти користувачу, скільки ще контенту попереду. Також для багатокрокових форм, щоб можна було зрозуміти, як близько до фіналу. Такі деталі покращують взаємодію з вашим сайтом. Також ми маємо схожий тег meter, який є оціночною шкалою, індикатором і відображає значення в відомому діапазоні. Наприклад, наскільки заповнено диск або яку частину завдань ви виконали вірно. Тож давайте розглянемо, як вони працюють і чим відрізняються. Приклади прогрес-бару ви можете побачити на сайтах, наприклад, таких лонгрідах, тобто довгих статтях. У верхній частині в нас відображається, наскільки в нас ми вже прогортали сторінку, у нас зафарбовується лінія. І так само, якщо ми будемо гортати назад, то вона буде зменшуватись. Таким чином ми розуміємо, на якій частині контенту ми зараз знаходимося. Ми зробимо також такий прогрес-бар анімований, який буде заповнюватися. І прогрес, який в нас буде заповнюватися по кліку. Отже, наш елемент прогрес, він має атрибути value і max, які в нас вказують, value – це наше значення, яке ми, яке ми задаємо, і max – максимальне значення. Тобто він буде відсотково заповнюватися відповідно до значень. Якщо ми вказали максимальне сто і value п'ятдесят, то він у нас зафарбується на п'ятдесят відсотків. Початково без стилізації наш прогрес має в браузері вже свої встановлені стилі. Він, він відображається з таким синім кольором заповнення. Якщо ми вказали нульове значення, то це буде пустий прогрес. І також ми можемо вказати просто пустий прогрес без атрибутів. Це буде невизначений прогрес, в якому ось ця заповненість вона буде просто бігати і якби не відображати якесь конкретне значення. Але ми можемо прогрес ще додатково стилізувати так, як нам, так, як ми захочемо.
Для того, щоб стилізувати прогрес, ми звертаємося до псевдоелементу в нашому прогресі, це progress bar і progress value, який відповідає за саму лінію і за наше значення заповнення. Також ми використовуємо префікси для браузерів WebKit, Moz для Firefox, тому що по замовчуванню в нас, наприклад, Firefox є вже заданий background color, і нам треба його якби обнулити і задати свій колір, якщо ми хочемо його стилізувати. Тому я додаю background color transparent, прозорий. Я можу стилізувати розмір, висоту, ширину, border radius, більш скруглений його зробити. І, звичайно, можу додати колір. Для Google у нас підтримує background градієнти, а в Firefox у нас будуть працювати тільки кольори, оскільки він відображає саме властивість background color. Для того, щоб зробити заповнення анімованим, щоб воно у нас відбувалося більш плавно, я додаю анімацію Scale. Я використовую keyframe анімацію Scale X, тобто тільки по горизонталі, від нуля до одного. І також я тут для прогресу самого задаю animation з її тривалістю. І для того, щоб це в нас відпрацьовувало коректно, щоб заповнення відбувалося зліва направо, я також додаю Transform Origin Left. І ось так тепер у нас це виглядає. В нашому Firefox це буде виглядати ось так. А в Firefox в нас все ж таки є прозора наша лінія самого прогресу по замовчуванню. І тепер давайте створимо прогрес, який в нас буде заповнюватися по кліку на кнопку. А для цього я додала button Increase, тобто який буде в нас доповнювати наше, наш прогрес, збільшувати його відсоток. І додала е, текст, в якому ми будемо виводити, наскільки він у нас заповнений. Я створила константи з прогрес-бару, з нашого тексту і нашої кнопки. Також я додала перевірку для того, щоб в мене точно були отримані всі ці елементи. І коли в нас е, все добре, ми додаємо наш Add Event Listener для нашої кнопки, щоб в нас по кліку спрацювала наша функція. Це буде функція Increase, яка буде збільшувати значення нашого прогресу.
Для цього я буду брати початкове наше значення. Початково ми вказали value нуль. І буду додавати до нього десять. У мене буде крок у десять відсотків. Також я беру нашу, наш параграф тексту, і я буду в нього вписувати наш progress value. Тобто, коли воно буде збільшуватися, то воно буде перезаписуватися у текстовий параграф. І заношу його в наш text content нашого тексту. Також я хочу, щоб коли в мене прогрес заповниться на сто відсотків, щоб в мене зникала кнопка, тому що вона вже мені буде не потрібна, ми вже далі збільшувати не зможемо. Тому я задаю умову if progress value дорівнює сто, приховати мою кнопку. Або ви можете зробити, наприклад, вивід іншого тексту. Тобто, якщо у вас вже сто відсотків, написати, що там ваша форма заповнена, або ви там виконали все завдання. Тобто зробити, як буде підходити під ваш сайт. Тепер давайте подивимося, як це буде виглядати. Коли я натискаю на кнопку, в мене відбувається заповнення і збільшується відсоток на десять. І коли я доходжу до ста відсотків, в мене приховується кнопка і заповнення вже на всю ширину. Ось такий елемент прогрес. Крім прогресу, в нас ще є такий елемент, як meter. Він виглядає схожим на прогрес, але він виконує іншу функцію. Якщо прогрес у нас відображає виконання, ну, відсотковий ступінь виконання за якогось завдання, то meter в нас відображає вже такий сталий відсоток, індикатор того, наскільки наш відсоток, який ми задаємо, відповідає, наскільки він близький до максимального, близький чи ні. І в браузері він вже має теж свою стилізацію. Він зафарбовується червоним при мінімальному значенні, жовтим при середньому і зеленим при максимальних значеннях. Як він виглядає? Ось наш meter. Він у нас має такі атрибути, як value, це теж значення, яке ми задаємо, як і в прогресі. Але, крім цього, в нас є мінімальне і максимальне значення, в нас є low і high, і optimum. Якщо наше значення воно менше за low, за низьке, то відповідно наш meter буде відображатися червоним кольором, тобто як низьке, низький рівень. Якщо в нас value більше за low, це в нас буде середній рівень, але при цьому він нижчий за high. Це середній жовтий рівень. І коли в нас в meter значення дорівнює high, він відображається зеленим кольором, так само і коли він заповнений на максимум на сто відсотків. Ось такий елемент meter. Ви його можете використовувати саме коли вам треба вказати такий індикатор, але його не використовують для відображення якогось процесу, для цього в нас є прогрес. Отже, сьогодні ми дізналися про такі інструменти, як прогрес-бар і meter. Тепер ви зможете допомогти вашим користувачам краще орієнтуватися в об'ємі переглянутого контенту. Підписуйтесь, коментуйте, пишіть. В нас буде ще багато корисностей. See you soon!